Сьогодні свій прекрасний ювілей святкує чарівна жінка, прекрасна дружина, турботлива мама Шевченко Тамара Степанівна. Прилучанка вітає вас з прекрасним ювілеєм, бажає вам від усього серця світлого, яскравого, бадьорого, веселого життя. Ні про що не шкодуйте, завжди вірте в свій успіх. Ідіть по життю з високо піднятою головою, завжди досягайте мети. Радійте дрібницям і не сприймайте все занадто близько до серця. Мирного життя, мирного неба, швидшої перемоги. З днем народження!
А вже за обрій, а вже за обрій сонце сідало, а я в зозулі, а я в зозулі просила літа. Мені зозуля, мені зозуля таємно сказала: все не важливо, бо головне, що душа молода. На много літа, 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 ми вам побажаєм весело прожити, будемо співати і серце веселити, бо у нас вдача така. На много літа, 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 хай не висихає чарочка налита, хай душа гуляє щиро і відкрито, на многі благі літа. Летіли роки, летіли роки у першім вагоні, і наздогнати, і наздогнати їх кожному зась. В той час дарують, в той час дарують троянди червоні. Якщо у вас свято, то звідки ж думка про роки взялась? На много літа, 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 ми вам побажаєм весело прожити, будемо співати і серце веселити, бо у нас вдача така. На много літа, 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 хай не висихає чарочка налита, хай душа гуляє щиро і відкрито, на многі благі літа.
На много літа, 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 ми вам побажаєм весело прожити, будемо співати, серце веселити, бо у нас дача така, давно літа, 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 хай не висихає чашка налита, хай душа гуляє щиро і відкрито, на многі благі літа.